А далі в нас сюжет, що точно зігріє вашу душу, адже він про те, якою має бути сім'я та справжня родинна підтримка.
Наші журналісти відвідали містечко Хотин і завітали на чашечку ароматної кави до ветеранської кав'ярні Владислава Заплітного. І там познайомилися з його неймовірною мамою, котра готує до кави авторські смаколики.
Владислав поділився своїм досвідом, як після надскладного шляху військового він вирішив відкрити власну кав'ярню.
Разом з родиною ветеран війни Владислав Заплітний відкрив кав'ярню і прикрасив її пам'ятними для себе речами.
Товариші часто заїжджають, мої побратими, вони запитали, а що ти не повісиш свої прапори? Ну, я думаю, ну, дійсно, що не повісити? Повісили прапора. Потім думаю, у мене ж теж шевронів багато. Повісити ще шеврони свої.
Владиславу двадцять сім років. Він народився в Хотині, закінчив факультет фізико-технічних наук Чернівецького національного університету, а після навчання проходив строкову службу.
Батько служив ще при Союзі в Баку, і з маличку я ще чув його історії, мені було дуже цікаво. Може, і це теж повпливало на те, що я хотів ще з маличку піти в армію і служити.
Рік Владислав відслужив у тридцять другому реактивно-артилерійському полку тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Після звільнення працював на автомобільному заводі в Чернівцях, а в перший день Великої війни пішов добровольцем.
Військкомат мені вже сказали, що двадцять п'ятого буде виїжджати у вісімдесяту десантно-штурмову бригаду. Поки нас видали все це, і пройшло, ну, два дня чи що. І вже на перше березня ми вже висунулися в Миколаївську область.
Чоловік отримав посаду помічника гранатометника. Спершу бригада зупиняла росіян у Вознесенську, потім працювала на Херсонщині, а пізніше були найважчі бої на Донецькому напрямку.
Ми попали зразу на переправу Сіверський Донець. Ми сходу попали в бій. Ми просуваємося. Я, ну, пішов з середини групи нашої, а перед нами була ще група. Я чую постріли і просто бачу, як хлопці падають. Ми йшли і нас почали зразу косити по дорозі. Потім нас почала крити мінометка, і нам дали команду відступати.
Далі був Харківський напрямок, а завершив свою службу воїн на Запорізькому. Владислав пережив десятки контузій, почав погіршуватися зір, слух та пам'ять. Демобілізувався наприкінці дві тисячі двадцять третього року і після реабілітації, щоб повернутися до цивільного життя, почав займатися власною справою.
Я ще служив, не планував звільнятися. Сестра казала, що є така ідея, чи я би не хотів. Я думаю, та ну що, поможу сестрі. Та й вона почала поки цим всім займатися, я вирішив звільнитися.
Звільнився, вже приїхав сюди і почав разом цим займатися.
Мирослава має підприємницький досвід, у неї є салон краси. Поруч із салоном було вільне приміщення, яке брат з сестрою винайняли. Так розширили сімейний бізнес.
Я власних коштів зразу вклав десь около п'ятсот-шістсот і потім ще грантових.
двісті п'ятдесят тисяч гривень грантових коштів ветеран витратив на закупівлю обладнання та меблів. На власні заощадження придбав товар для старту. За кілька місяців кропіткої роботи двері ветеранської кав'ярні «Чоколет» відкрилися для відвідувачів.
Прийшла на якісь процедури, час є, можна спуститися, там щось з'їсти, випити каву. Так як обично, деколи жінки приходять, можна сказати, на цілий день. Важко було зразу, багато було фізичної роботи і розумової.
Але усією родиною впоралися. До справи також долучилася мама, яка стала кухарем, адже має досвід роботи на кухні. В кав'ярні можна поласувати фірмовою піцею з сирними бортиками, хот-догами, паніні, шаурмою та різними смаколиками, з якими смачно пити каву та коктейлі.
Сімейний бізнес у нас повар мама, все готує. <laughs> А я допомагаю каву, холодні напої нарізати, віднести, принести. Всім подобається, є постійні клієнти, вже яким дуже сподобалася наша кухня, наші напої.
Нині у кав'ярні щоразу більше відвідувачів, з'являються нові клієнти та приїжджають побратими. Ідей для розвитку кав'ярні є багато, але головна мрія родини – перемога України.